Заміський комплекс «Балка Екоклуб», що в селі Глибока Балка, прийняв всеукраїнські змагання з конкуру. Свою вправність у подоланні перешкод верхи на коні продемонстрували більш ніж півсотні юних спортсменів з трьох областей – Полтавської, Кіровоградської та Запорізької. Учасники змагань з конкуру долали три маршрути, на кожному з них відповідно вісім, дев'ять та десять перешкод. Задача – не зачепити жердини та пройти дистанцію якнайшвидше, каже головна суддя змагань Віра Кириченко.
Це змагання у чистоті і швидкості долання саме цих перешкод, які ми бачимо сьогодні на конкурному полі. Вершник, проходячи цей маршрут, має не зруйнувати перешкоду, кінь не має відмовитись від подолання, це так звана закидка, за що нараховується суддівською бригадою штрафні очки. Ну і за два не таких непідкорення вершник з маршруту буде знятий.
Перед заїздом вершники старанно чистять своїх коней. Далі піший огляд маршруту спільно з тренером, розминка і, власне, старт заїзду. Не лише порозумітися з конем, а й стати йому другом – це і є запорука успіху, важливі й гідні умови для тренувань та професіоналізм тренерів. Усе це знайшла в «Балка Екоклуб» учасниця змагань Мирослава.
Мого коня звати Лотос, він з К С К «Балка» Екоклаба. Він досить надійний партнер, класний, виїжджений. Тут тренера професіонали найвищого рівню і, скажімо так, по конику це видно. Він максимально підготовлений, він мене постійно виручає.
Для сімнадцятирічної Софії з Миргорода це перші виїзні змагання. Перед стартом позитивна атмосфера – найкраща підтримка як для вершника, так і для коня, говорить дівчина.
І раніше в мене такого досвіду не було, але ми готувалися досить активно, тому я думаю, що все буде нормально. Мені дуже подобається атмосфера в нашому, ну, колективі. І загалом тут дуже різні, дуже цікаві люди завжди. А, і спілкування приносить насолоду, і завжди цікаво спостерігати за іншими, чомусь можна навчитися.
Не просто хобі, а дружба на все життя, так говорять про своє захоплення чотирнадцятирічна Мілана з Миргорода та десятирічна Олександра з Дібрівки, яка в кінному спорті змалечку.
Я попросила маму привезти мене покатати на конях. Мені сподобалося, і я вирішила займатися далі. Воно все було дуже спонтанно. Кінь для мене – це мій товариш, мій друг, мій улюбленець.
Це Живі тварини — це як друг, вони все розуміють.
В Балка Екоклуб можна тренуватися протягом усього року, адже взимку минулого року тут відкрили і зимовий манеж. Змагання з кінного спорту тут організовують вдруге, говорить президент Федерації кінного спорту Полтавської області, власник клубу Анатолій Мельник. Крім спорту, додає він, тут влаштовують кінні прогулянки та проводять заняття з іпотерапії для ветеранів.
На цій території ми популяризуємо кінно-спортивні змагання і хочеться, щоб до тих змагань долучалися як більше молоді. На змаганнях, ви бачите, приймають в основному участь дівчатка дев'ять, десять, дванадцять, шістнадцять років і дуже мало, на жаль, хлопчиків. Тому наша задача максимально притягувати до цього, цих змагань нашу молодь. Крім цього, ми на сьогоднішній день також проводимо заход. Частина коштів будуть е, передані як благодійні кошти нашим Збройним силам України.
Серед вболівальників голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він зазначив, цінно, що на Полтавщині є умови для занять кінним спортом та люди, які його підтримують.
Екобалка клуб. Якраз це місце, де можна займатися кінним спортом, є всі умови, і саме головне, що керівництво, власники цього закладу, вони піклуються про кінний спорт, зокрема Анатолій Степанович Мельник. Я дуже вдячний йому за те, що він проводить такі змагання, що він спонсорує кінний спорт.
Переможців змагань відзначили медалями та кубками.
Коні також пеларгонія і також представляє кінний клуб «Деймаус».